Друзі, всім привіт! Радий вас бачити. Вітаю на SlavCO Show. Христос Воскрес! Вітаю з Паскою, з цим світлим святом. Бажаю всім вам здоров'я, успіхів, достатку, Україні перемоги. А тепер до наших баранів. Тиждень видався дуже класним. Ми заробили понад 7 тисяч доларів. Це при тому, що біткоін виріс не так, щоб аж дуже сильно, але результат дуже достойний. І це класно. Поїхали дивитися. І так, ми з вами на біржі Deribit. Подивимося спочатку результати тижня. Вони тут у стовпчику. Ви бачите, що ми заробили 7342 долара за останній тиждень, що досить приємно. І ми також піднялися трошки в біткоїні. Ми вже пройшли два біткоїна, два стартових, і тепер ми маємо плюс як в доларі, бо починали ми із 124 з копійками тисячі доларів, так і в біткоїні. Починали ми з двох біткоїнів. Це реально дуже приємно, і я цю подію називаю також Flawless Victory, коли ми приростаємо і в доларі, і в біткоїні. Так, наш баланс 172 700 було. Подивимося, що у нас станом на зараз, бо баланс у тому файлику це на п'ятницю, на момент експірації. Станом на зараз у нас трошки менше. Станом на зараз у нас 171 800, майже 1000 мінуса. Чому так відбулося? Чому так відбулося? Я підозрюю, що трошки впали ці от відсотки, наші комбіки трошки нас потягнули вниз. Ну і біткоін все-таки не 84 700, як був на закритті, а 84 400. Переключаємося в світлу тему. Ми вже відкрили наші всі опціонні позиції. Чекаємо. Опціонів ми тут напродавали трошки багато, ну, дуже багато, чесно кажучи, трошки більше, ніж потрібно. Але я думаю, все буде добре. Ми страхуємося комбіками. Ну, найбільший страх у мене це на випадку дуже сильного зросту. Почнуть давати мінуси, бо продано досить багато кол-опціонів. От. Тут кол-опціон проданий, тут кол-опціон проданий, тут проданий кол-опціон. І на рості кол-опціони дають мінус. Але ми маємо дуже багато комбіків на мільйон з копійками. І я сподіваюся, це не гарантія, це моє очікування, що на рості оцей от відсоток суттєво виросте, тут де 6,73, і комбіки наш поточний мінус перекриють. Також хочу нагадати, що мій улюблений грек опціонів Тета, зараз станом на зараз він 464 долари. Це означає, що якщо з ринком нічого не станеться, він не зміниться, залишиться через добу плюс-мінус такий самий, як зараз, то на нашому балансі буде плюс 464 долари. Це така фішка, коли ми продаємо опціони, тета позитивне, воно грає за нас, і це дуже приємно. Адже ми відкриваємо позиції, можемо займатися своїми справами, і фактично час працює на нас. Це дуже круто.
Так, це Deribit. Тепер дивимося до BitMEX. Ми давненько до нього не дивились. Пам'ятаємо, що тут ми розторговуємо лайткоін, Пепе і Суї. По лайткоїну у нас позиція стала біля нульова, а дохід уже перевищив 22 тисячі доларів. Значить, це виторговує бот і фандинг. В принципі, все класно, все добре, продовжуємо торгувати. З лайткоїном все супер. По Пепе і по Суї стоїмо в шорті. Ці шорти нам дають плюси. Поки що по Пепе верхній, да, по Пепе у нас плюс сумарний 8, 9, 9, 9200 доларів. По Суї плюс сумарний десь трошки більше, як 3600 доларів. І збираємо фандинг. Він зараз невеликий. Наприклад, по Суї нам дадуть 1 долар через 8 годин. По Пепе нам дадуть також 1 долар через 8 годин. По лайткоїну, підозрюю, нам нічого не дадуть. Да, нічого нам не дадуть через 8 годин. Ну нічого, стоїмо, чекаємо, ніби все нормально. Ці позиції їсти не просять. Ці позиції виступають певним хеджем. Якщо ринок буде раптом валитися, то ці шорти нам будуть давати плюс. Це і давайте ще подивимося, як поживає наш бот, якого ми з вами запускали 2 тижні тому на позапопередньому SlavCO Show. Ось цей бот на 5000 FDUSD. Так, він уже нам почав профіт давати. Він поки що нам заробив 168 доларів. Давайте подивимося. Прогружається. Так, що він нам показує? Загальний профіт. Загальний профіт 166. Він складається з двох частин. З grid профіта, це вже зафіксованого профіта, і з floating профіта. Floating профіт – це профіт від зміни ціни входу. Ми входили у цей бот по ціні 83,060. Бачите? Зараз ціна 84 з чимось, от маємо певний floating profit. А grid profit – це вже профіт від коливань. От дивіться, є у нас виконані ордери, трошки збільшу. Бачите, куплено було стільки біткоїна по 83, продано стільки ж по 85. Це нам дало 11,68 доларів. І таких співпадінь було у нас, ну, всього 11. Бачите? І це нам дало наш оцей от grid profit, який вже залишається з нами.
Бот працює, бот знаходиться в коридорі. Чесно кажучи, останні дні волатильність не дуже висока. Зараз у нас відкриті ордери. Покупка 83 тисячі, продаж 87. Ну, будемо сподіватися, що на цьому тижні буде кілька спрацювань і бот нам щось дасть. А якщо не буде, то нічого страшного. Адже ця торгівля – це ніби продовження інвестиційної нашої стратегії. Хочу вам нагадати, що якщо ви трейдер-початківець і хочете використовувати боти, то от якраз такого бота використовувати варто. Перше, ми його запускаємо на споті, ми його запускаємо по біткоїну. Я обрав монету FDUSD, щоб не сплачувати комісію на лімітні ордери. Це така фішка на Binance є. Все, бот запускається і працює. Як детально запускати бота, подивіться поза попереднє SlavCO Show. Поїхали далі. Спробуємо тепер традиційно дати якісь рекомендації. Нагадую, два основні індикатори, якими я користуюся, це індекс страху і жадібності. Він все ще знаходиться у стані страху, але вже близько до нейтрального. В принципі, з таких позицій цього індексу сильне падіння можливо, але все ще лишається малоймовірним. І другий індикатор для мене – це відсотки по дальніх ф'ючерсах. На біржах Deribit, Binance, BitMEX. Ці відсотки все ще дуже низькі. Вони менше 7. На Deribit десь 6,8 приблизно. В принципі, сукупність цих індикаторів мені говорить те, що швидше за все сильно падати ми не будемо. Або якийсь флет, або якийсь гарний ріст. Тому, в принципі, основні мої позиції все-таки дивляться вгору. Подивимося, чи я правий. І хочу вам трошки нагадати, що якщо ви трейдер-початківець, то вам потрібно трейдити виключно біткоїном і виключно до стейблкоїнів, наприклад, до USDT або до FDUSD на біржі Binance, щоб уникнути біржових комісій. Трейдити потрібно виключно на споті. Це вам дасть можливість спокійно, надійно заробляти і спокійно спати. Адже якщо ви стоїте в якусь позицію в ф'ючерсах, наприклад, в лонг з якимось плечем, це реально складно. Вночі просинаєтесь, дивитесь курс, тільки починає щось падати, ринок іде проти вас. Ну або якщо ви стоїте в шорт, ринок іде вгору. Зразу з'являється паніка, тривожність, хочеться кожних кілька хвилин заходити на біржу, дивитися, що там відбулось, скільки ще до стоп-лоса або до ліквідації і так далі. Це нікому не потрібно. Тому я рекомендую торгувати тільки на споті. І от цікаво, якщо ви дивилися Як змінилися статки найбагатших людей світу, ви могли бачити, що майже всі з них, ну, з першої сотні хай буде, дуже сильно втратили. Окрім одного, це Воррена Баффета, засновника компанії Berkshire Hathaway. Це інвестиційна компанія. Цей чувак вже досить давно виходив з своїх акцій в кеш. Ну, він в біткоін не вірить, але <laughs> тим не менше ми можемо на нього орієнтуватися. Він давно виходив в кеш і в золото. І за рахунок того, що ціни на золото виросли, він єдиний із найбагатших людей світу, хто зумів на даній кризі примножити свої статки, в той час як інші дуже сильно втратили. Як він працює? Йому зараз понад 90 років, і він працює дуже спокійно і в середньому в рік робить десь біля 25% доходу в доларі. Для когось це здається, що небагато, але чоловік оперує багатьма мільярдами, і чоловік робить такий відсоток в середньому протягом багатьох десятиліть. І це дало йому можливість бути одним із найбагатших людей світу і однозначно найшанованішим і найвідомішим інвестором світу. Тому я вам також рекомендую спот, ніяких ф'ючерсів, ніяких опціонів, торгуємо тільки надійними активами. Думайте, що робите, свої інвестиційні рішення приймайте самі. Люблю вас, па-па, цьом, до нових зустрічей, see you!